Доброго ранку, друзі! Сьогодні двадцяте січня, понеділок, і до нового року залишилося всього триста сорок п'ять днів. Тож, якщо ви чекали слушного моменту, щоб щось змінити, ось він. Нехай цей день стане стартом для нових ідей, сміливих рішень і трішки безумства, щоб розворушити початок тижня. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні їх досить багато. По-перше, це сумний понеділок. Сьогодні офіційно синій понеділок – найбільш депресивний день року. Його обрали через холод, борги після свят і порушення обіцянки нового життя. Але, слухайте, це лише назва, не вирок. Ніяка статистика не зможе зробити ваш день кепським, якщо ви самі цього не дозволите. Станьте тим, хто змусить понеділок почервоніти від сорому за свою репутацію. А ще сьогодні День Автономної Республіки Крим. Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбувся референдум про створення Криму у складі України. Тоді дев'яносто три відсотки мешканців підтримали це рішення. І хоч сьогодні Крим тимчасово окупований, ми знаємо, чий він насправді. Віримо, що наш півострів повернеться додому, як і всі ті, хто чекає на вільну Україну. Так, їдемо далі. І далі у нас день відеокамери. День для тих, хто любить залишати в пам'яті моменти від важливих подій до випадкових смішних кадрів. Якщо маєте камеру або телефон, зніміть сьогодні щось особливе. Часом навіть банальні речі стають найкращими спогадами. А ще сьогодні Міжнародний день прийняття. Це про те, щоб приймати себе і інших, і навіть те, що сьогодні понеділок. Понеділок – це лише початок нового тижня, а починати завжди непросто. Але хто сказав, що не можна зробити це яскраво? Ви архітектор свого майбутнього, тож беріть першу цеглину і дійте. Так, свята закінчилися, тепер у нас іменини. Вітаємо сьогодні всіх Юхимів, Ін і Рим із Днем Ангела. Хай ваш день буде сповнений тепла, навіть якщо синій понеділок намагається втрутитися. Ну а тепер найулюбленіша рубрика багатьох – гороскоп. Тож, овни, не робіть нічого за інерцією. Прийшли на роботу, скажіть чесно, що треба щось змінювати. Виведіть когось сьогодні на відверту розмову, ви точно її виграєте. Телець, сьогодні вас хтось роздратує. Не тримайте це в собі, скажіть прямо, але спокійно, потім подякують. Близнюки, напишіть людям, з якими давно не спілкувалися. Хтось із них може несподівано дати важливу пораду чи навіть ідею. Рак, замість того, щоб закопуватися в емоціях, зробіть щось руками. Приготуйте нову страву, переставте меблі, зберіть щось із лего. Лев, перестаньте контролювати все і всіх. Це не ваш цирк, це не ваші мавпи. Дозвольте собі розслабитися хоча б раз. Діва, хтось намагатиметься втягнути вас в чужу драму, залишайтеся осторонь, свої нерви дорожчі. Терези, час перестати шукати компроміс, відстоюйте свою думку, навіть якщо всі будуть проти. Скорпіон, хтось сьогодні перевірятиме ваше терпіння, головне не зірватися, а просто дати зрозуміти, що ви не для цього. Стрілець, ваша спонтанність може стати вашим козирем. Запропонуйте щось неочікуване, наприклад, зміни плану прямо зараз. Козоріг, досить грати в суперменів, скажіть людям, що вам потрібна допомога, це не слабкість, а чесність. Водолій, вам потрібна нова інформація, прочитайте статтю чи подивіться відео на тему, яку давно хотіли дослідити. Ну і риби, припиніть уникати складних розмов, розкажіть людині, яка поруч, що вас хвилює.
По гороскопу це все, їдемо далі, зараз у нас погода. День сьогодні буде різним, від сірого неба до ясного горизонту, як у житті, трохи дощу, трохи сонця. Якщо вітряно, просто уявіть, що це природа підганяє вас до змін. Ну і одразу поради та прикмети. Сьогодні найкраще почати щось нове, але без фанатизму. Якщо за вікном сьогодні вітер, не йдіть проти нього, так само і з людьми інколи краще просто промовчати. Ну і ще вірте, що кожен понеділок – це шанс на новий рік, навіть якщо він всього лише двадцяте січня. Що не можна сьогодні робити? По-перше, не виходьте з дому після заходу сонця, наче не дуже важко, особливо якщо ви на дивані у теплі. Також не беріть і не давайте грошей у борг, а краще взагалі ні з ким не діліться. Ні кредиткою, ні думками про те, чому понеділок. Ну і ще утримайтеся від важкої фізичної праці. Це знак Всесвіту, що сьогодні можна розслабитися так, що скористайтеся цим мудро. Народ, ну а тепер найцінніша і найголовніша, напевно, інформація на весь день. Прийміть цей день, яким би він не був. Прийміть свої слабкості і недоліки, але не перетворюйте їх на виправдання. Бо якщо ви дозволите собі рухатися вперед, навіть маленькими кроками, то одного дня обернетеся назад і зрозумієте, ви вже там, де колись мріяли бути. Життя – це не марафон, це танець, не бійтеся помилятися, бо кожен невдалий крок – це частина вашої власної симфонії. Тому уперед, творіть себе і свій світ. Ну що, день прийняли, гороскоп почули, погоду оцінили, тепер головне, не забувайте, що ви самі створюєте свою реальність. І навіть якщо сьогодні сумний понеділок, ви можете зробити його неймовірним. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!